Велика честь для нас бути тут, в привітному місті, в італійському дворику. Ми таке ніколи не робили, хоча міський голова каже, що в принципі тут кожного дня якась така подія, але не аж така подія. А, і ми це, будучи львів'янами, по-перше, ми можемо розказати, як це було. Я думаю, що львів'яни це зрозуміють, львівський стиль в чомусь, менеджменту в тому числі. А,
Зараз я таки перейду на англійську мову, щоб наші професори також розуміли, про що я говорю. Я хотів якраз пояснити, чому ми вирішили провести цю відкриту зустріч саме тут, в італійському дворику. Звичайно, що у нас є необхідні аудиторії в Українському католицькому університеті, і разом із менеджером школи управління УКУ Валентиною ми обговорювали, де провести цей захід, і вона сказала, що краще зробити у лекторіумі Українського католицького університету, тому що це зручно, всім буде зручно туди добратися, але потім ми собі подумали, а можливо краще провести це десь в іншому місці. Я запропонував італійський дворик, і через три години вона мені написала, я вже все про все домовилася, я вже навіть і заплатила за проведення цього заходу в італійському дворику. Насправді я пожартував, але вона не зрозуміла мого жарту, тому ми зібралися саме тут. Два дні тому ми зрозуміли, що насправді прогнозують дощі весь день, і ми собі могли лише сподіватися, що не буде дощу. Як ви бачите, дощу немає. Тому, як ви бачите, дуже добре, що ми все-таки представляємо католицький університет. Ми просто послали спеціальне прохання наверх. Але тим не менше, я сказав нашим гостях з інших міст і з інших країн про нашу історію. Напевно, ви знаєте історію цього міста, що італійський дворик був збудований грецьким торговцем. Він запросив двох італійських архітекторів, які збудували цей двор. Наскільки я розумію, він збирав податки від імені короля. І сьогодні ми якраз будемо говорити про ту тему, яка була, напевно, актуальною десь чотириста чи п'ятсот років тому. І е, я думаю, що схожі розмови та зустрічі відбувалися в цьому італійському дворику майже на постійній основі, е, скажімо, під час е, сорока п'яти років чи п'ятдесяти років комуністичного режиму, можливо, інші питання тоді обговорювалися, але тим не менше ми знову ж тут зібралися міжнародною командою. У нас є американські професори, у нас є українські, польські та грузинські учасники навчальної програми. Я навіть не знаю, які інші нації тут представлені.
І я знаю, що ви всі чекаєте вже на ту хвилину, коли нарешті я зникну і передам слово професору Фукуямі, але розкажу ще один жарт. Ну, якщо серйозно, то я маю зробити ще одну річ. Я повинен подякувати нашим партнерам, зокрема Центру міжнародного приватного підприємництва, а також Національному фонду на підтримку демократії. Я також хочу подякувати Родинній ковбасці за їхнє спонсорство. Я хочу також подякувати компанії Фест. Вони є нашими друзями та колегами, які завжди підтримують наші заходи. Я також хочу підтримати і подякувати Western Enterprise Fund, а також школі управління Українського католицького університету, тому що завдяки всім цим компаніям ми тут зібралися. Пане професоре, ви собі, можливо, навіть і не можете це уявити, але дуже багато людей зібралося для того, щоб послухати вас. Не всі попередньо зареєструвалися, але нікому про це не розказуйте, не пишіть про це в Фейсбуці. Ми всіх впустили. До речі, я хочу також зазначити, що у нас є інтернет-трансляція цієї відкритої зустрічі, але тут є учасники, які приїхали спеціально з Чернівців. Це місто, яке знаходиться на відстані двісті п'ятдесят кілометрів. А також є люди, які сюди приїхали з Києва за п'ятсот кілометрів того, щоб почути професора Фукуяму. Я можу сказати лише одне. Це професор політології номер один у всьому світі. Це видатний мислитель, це хороший друг України і, зокрема, міста Львова. І зараз хочу надати слово професору Фукуямі.
Thank, thank you very much, uh, Pablo.
Дуже дякую, Павле.
It's a great pleasure to be here uh, as a guest uh, doing this course at the Ukrainian Catholic University.
Мені надзвичайно приємно перебувати тут, у місті Львові. Мені надзвичайно приємно також мати можливість прочитати курс лекцій в Українському католицькому університеті.
Uh, I'd like to thank the uh, same set of sponsors, especially the Center for International Private Enterprise, which has been very uh, generous in supporting uh, our program this week.
Також хочу подякувати всім тим спонсорам, про яких говорив Павло, зокрема Центру міжнародного приватного підприємництва, тому що цей центр дуже щедро підтримує нашу навчальну програму цього тижня.
Uh, and I'd like to thank all of you for uh, coming and attending.
Хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли на цю відкриту зустріч.
Uh, so what I thought I would do uh, today is uh, to begin by giving you a kind of overview of where I think the world stands and how the world has uh, changed in terms of global politics over the last few years.
Я собі подумав, що я почну цю відкриту зустріч із загального огляду того, на якому етапі зараз перебуває світ і як світ змінився з точки зору глобальної політики за останні кілька років.
Uh, then go on to, I actually want to talk a little bit about my country, the United States, because I think we are participating in some of these global trends uh, in ways that I find very unexpected, uh, and then speak a little bit about the issues that you are uh, confronting here uh, in uh, Ukraine, and then look forward to the other uh, people on the panel, our colleague uh, Kent Weaver, uh, Pablo, and Mustafa Naim, my, uh, my good friend.
А потім я хочу також трішечки поговорити про свою країну, Сполучені Штати Америки, тому що мені здається, що ми є невід'ємними учасниками всіх світових тенденцій, і багато із цих тенденцій є несподіваними. А потім я вже буду більш детально говорити про ті проблеми, з якими ви стикаєтеся в Україні. І, звичайно, що ви також почуєте і інших учасників дискусії, професора Кента Уіра і також мого хорошого друга Павла Шеремету.
Uh, so let me, let me begin by Talking about the trends in world politics, uh, beginning with the fall of the Berlin Wall.
Я хочу почати із загального огляду світових тенденцій в політиці, починаючи із падіння Берлінської стіни.
So uh, I guess yesterday or earlier this week was the twenty-fifth anniversary of the attempted uh, coup uh, in the former Soviet Union that sort of set back the entire uh, collapse of communism, which fortunately uh, fell apart and led immediately to the referendum and then uh, independence of your country, Ukraine, uh, back in nineteen ninety-one, uh, which was a really uh, momentous event that now seems like it's uh, ancient history.
Якщо я не помиляюся, вчора чи десь на початку цього тижня було двадцять п'ята річниця спроби державного перевороту у колишньому Радянському Союзі. І в результаті цього державного перевороту відбувся референдум, і в результаті ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ваша країна стала незалежною. Це була пам'ятна історична подія, хоча ця подія вже здається давньою історією.
That event was part of what Samuel Huntington, the great political scientist, called the third wave of democratization, which was a period in which democracies went from about thirty-five or forty countries around the world to currently approximately a hundred and thirteen, something uh, over a hundred countries now hold something like democratic uh, elections, and we've gone from about a third of countries in the world being democratic to about two thirds.
Ця подія була частиною того, що Семюел Хантінгтон називав третьою хвилею демократизації. Це був період, коли демократичні країни, я маю на увазі тридцять п'ять сорок країн усього світу, збільшилася ця кількість демократичних країн до понад ста країн. Тобто зараз у понад ста країнах є та чи інша форма демократичних виборів. Тобто, по суті, зараз дві треті світу є демократіями.
Uh, so this was a really big, uh, momentous movement in world but it's also now meeting a reverse wave.
Це був дуже важливий рух у світовій політиці. Але з іншого боку, ми зараз можемо спостерігати зворотню хвилю.
My colleague at Stanford, Larry Diamond, uh, calls this the democratic recession.
Мій колега зі Стенфордського університету називає це реверсією демократизації.
For ten years now, the scores uh, of Freedom House, the organization that measures uh, democracy and freedom around the world, have shown a decline in democracy scores.
Протягом десяти років організація Freedom House, яка вимірює демократію по всьому світу, говорить про занепад демократії.
Uh, and this is something that, in a certain sense, is better described qualitatively than quantitatively.
І це те, що можна краще описати якісними показниками, аніж кількісними показниками.
Qualitatively, the leading democracies in the world do not look like they're doing as well.
З якісної точки зору, провідні демократичні країни світу не так добре вже й справляються.
The United States and Europe both underwent serious financial crises leading to recessions and then low economic growth, uh, seemingly stagnant uh, economic prospects in the last decade.
Сполучені Штати та Європа пережили серйозні фінансові кризи, які спричинили економічні рецесії і які також сповільнили економічне зростання та розвиток.
The United States, I think, compounded this by making some important foreign policy mistakes, especially the invasion of Iraq back in two thousand three.
І це те, що ми спостерігаємо протягом останнього десятиліття. Сполучені Штати також усугубили ситуацію своєю зовнішньою політикою, зокрема вторгненням в Ірак ще у дві тисячі третьому році.
But beyond this, there's a new self-confidence among authoritarian regimes, uh, whose consequences I think you are experiencing here in Ukraine.
Але окрім цього, ми можемо також говорити про нову впевненість з боку авторитарних режимів. І я думаю, ви зараз можете бачити наслідки цієї самовпевненості з боку авторитарних режимів.
Uh, Russia uh, recovered its, its self-confidence uh, under Vladimir Putin.
Під правлінням Володимира Путіна Росія відновила свою самовпевненість.
He has uh, created a nationalistic, uh, aggressive uh, form of semi-authoritarian or quasi-democratic government, uh, which uh, has territorial ambitions, and despite low oil prices, continues to exert uh, a lot of On all of Russia's neighbors.
Він створив націоналістичну агресивну форму семі, напівавторитарного режиму або квазідемократичного уряду. І цей уряд має дуже багато амбіцій. І незважаючи на те, що падіння цін на нафту має величезний тиск на економіку Росії, тим не менше Росія продовжує укріпляти свої авторитарні позиції.
Xi Jinping's China has tightened up uh, its form of authoritarianism, combined with a very successful uh, form of capitalism to produce what in another ten or fifteen years could be the largest economy uh, in the world.
Те саме можна сказати і про Китай. Тобто через п'ятнадцять-двадцять років ми можемо говорити про цю країну як про найбільшу економічну силу у світі.
So either end of Eurasia is uh, bookended by two authoritarian, uh, self-confident expansionist regimes.
І так зараз ми бачимо саме розвиток ось таких авторитарних режимів.
Uh, the other big divide in the world right now is, so I guess this is a, this is a much broader point.
Ще одна межа поділу у світі, про яку ми можемо говорити, і це набагато ширше питання.
In the Cold War, we understood the fundamental distinction, uh, division in the world to be between liberal democracies with market economies and centralized authoritarian or totalitarian regimes with centralized command economies.
Під час світової холодної війни ми зрозуміли, що існував розподіл у світі між ліберальними демократіями із ринковими економіками і також між авторитарними режимами із командною формою економіки.
Today, the world is actually a lot more complicated than that. I think the divide between democracy and authoritarian government continues to be an important dividing line.
Зараз світ є набагато більш складним, аніж раніше. Мені здається, що боротьба між демократією та авторитаризмом продовжує залишатися лінією поділу, але з іншого боку, зараз ця боротьба відбувається зовсім в іншій площині.
But in a certain sense, the terrain of the battle has shifted. And I would say that in many respects, the big dividing line is in a certain way not so much between democracy and authoritarianism as between governments that I would describe as basically patrimonial and those that are democratic.
І мені здається зараз, що зараз основна лінія поділу проходить не між демократією та авторитаризмом, а ми зараз можемо більше говорити про лінію поділу між урядами, які би я можу описати як е, патримоніальними.
And by patrimonial, I mean the following. A patrimonial government may hold democratic elections uh, the way that Russia does, but the government is fundamentally run for the benefit of insiders.
Під цим я маю на увазі, що такий уряд може мати ту чи іншу форму демократичних виборів, як, наприклад, Росія, але при цьому уряд функціонує лише у цілях інсайдерів.
It seems to me that that is really the essence of, uh, of that regime, that it sustains itself because the resources of the state are divided among a relatively small elite that use political power to bolster their own personal financial positions, and they use their personal financial positions to bolster their political power.
І мені здається, що в цьому якраз і є суть цього режиму. Він сам себе утримує і, і йому вдається виживати, тому що державні ресурси розподіляються між невеликою кількістю державної еліти, які використовують свою силу для того, щоб укріпити свою особисту фінансову позицію, а потім вони використовують свої фінансові позиції для того, щоб знову ж таки укріпити свою владну позицію.
That's the, that's the kind of regime uh, we're dealing with. Um, and I would say that that was the kind of regime that President Yanukovych uh, created here in Ukraine.
Це ті режими, з якими ми маємо зараз справу, і я би сказав, що це той режим, який створив в Україні президент Янукович.
And that is, I think, what your Maidan uh, revolution was really about, because the fundamental choice that you faced, as many other countries in this region, um, again, is you know, in a way, not really about democracy, but it's about whether you want to live in a patrimonial society where the state is the personal property of the rulers, or whether you want to live in a modern society that has an impersonal government that treats its citizens uh, with a certain degree of equal respect uh, and uh, on the basis of their citizenship.
І мені здається, що це той режим, проти якого виступив ваш Євромайдан, тому що так само, як і багато інших країн у цьому регіоні, ви постали перед основоположним вибором. І цей вибір зводився не стільки до демократії, а скільки до того, чи ви хотіли жити у патримоніальному суспільстві, де держава була єдиною власністю управлінців, а, або, можливо, ви хотіли зробити інший вибір, жити у сучасному суспільстві, де влада однаково ставиться до своїх громадян.
Uh, and I think that It is actually that the quality of that state, the quality of that government, that is the, you know, the real fight that we are having uh, in the world today.
І мені здається, що якість такої держави, якість такого уряду – це якраз питання боротьби, яке зараз відбувається у світі.
Because, as I just said, a lot of countries hold elections.
Я вже говорив про те, що в багатьох країнах відбуваються вибори.
Uh, a lot of countries legitimate their rulers through some form of democracy.
Багато країн узаконюють своїх керівників шляхом виборів.
Obviously, Russia is manipulated, it's not fair, there's not a level playing field. But it's also the case that uh, President Putin is popular uh, popular in that country.
В, в Росії, звичайно, що є маніпуляції, ми не можемо говорити про рівні та однакові правила гри. Але, напевно, ще це також пов'язано із тим, що Володимир Путін є дуже популярним у своїй країні.
The other really big issue has to do with whether our societies are open uh, and are based on the rule of law, on the fundamental rule of law.
Ще одна проблема пов'язана з тим, чи наші суспільства є відкритими і чи вони функціонують на основі принципу верховенства права.
That is another really disturbing new development out there in the world today, that there's a rise of democratic but intolerant form of nationalism that has begun to uh, infect one country after another.
І це ще одна нова тенденція у світі, яка виникає, викликає величезне занепокоєння, тому що зараз ми бачимо формування демократичного, але нетолерантного націоналізму. І цей рух поширюється з однієї країни на іншу.
So well, I picked on Mister Putin for a good reason, but he's probably the best example.
Я постійно посилаюся на пана Путіна з певної причини.
But you see this in a lot of neighboring countries. You see that under Mister Erdogan's uh, rule in, uh, uh, in Turkey.
Напевно, він все-таки є хорошим прикладом, але можна навести приклади багатьох інших країн. Це можна спостерігати і в Туреччині за президентства Ердогана.
Uh, you see that even in a number of democratic countries.
Це можна також спостерігати у деяких демократичних країнах.
So I would say that um, Prime Minister Abe and uh, Prime Minister uh, Modi in India are also proponents of a certain kind of, uh, of nationalism based on religion, based on ethnicity, uh, that is not uh, open and tolerant to the rest of the world as a proper liberal democracy.
Наприклад, якщо говорити про прем'єр-міністра Абея або прем'єр-міністр Моді в Індії, вони також є прихильниками певного роду націоналізму, який базується на етнічності, на релігійності. І цей націоналізм не є відкритим і толерантним до решти світу, яким би мало бути ліберальне суспільство.
Um, we see this in the European Union. Uh, there is now uh, a rising tide of illiberal uh, populist parties in France, in Germany, in Scandinavia, in many other European uh, countries.
Ми це також можемо спостерігати і в Європейському Союзі. Зараз ми бачимо, що все більше радикальних партій у Франції, у Скандинавії та інших європейських країнах починають укріпляти свої позиції.
Uh, and I even say in my country, the last, uh, we are seeing this, unfortunately, in the United States with the rise of Donald Trump, whose slogan uh, in this election campaign is America First.
І, на жаль, ми це так само спостерігаємо і у Сполучених Штатах, зокрема з тих часів, коли Дональд Трамп став учасником виборчої кампанії.
You know, America for America.
Його лозунгом передвиборчої кампанії є «Америка повинна бути першою», тобто «Америка для американців».
Uh, and I think that it's this kind of erosion of liberal values and ultimately of the rule of law that is really insidiously infecting uh, many countries around the world.
І мені здається, що саме такий занепад ліберальних цінностей та занепад верховенства права дуже негативно впливають на багато країн по всьому світу.
Now, why is this going on? Uh, I think there's a lot of different very complex causes uh, to this.
Чому це все відбувається? Чому ми спостерігаємо всі ці світові тенденції? Мені здається, що за цим стоять дуже глибинні причини, і одна із цих причин пов'язана із економікою.
Uh, but one has to do with economics and society, because a lot Of the support for this kind of intolerant nationalistic politics, I think, is a response to the kind of globalization that we've seen over the past forty years.
Зараз є величезна підтримка нетолерантної націоналістичної політики, і мені здається, що це є реакцією на ту глобалізацію, яку ми спостерігаємо протягом останніх сорока років.
If you look at the period between nineteen seventy and the American financial crisis of two thousand eight, the global output of the world economy increased four times.
Якщо подивитися на період між тисяча дев'ятсот сімдесятим роком і американською фінансовою кризою дві тисячі вісьмого року, світовий обсяг продукції
Uh, this involved the rise of China, the rise of India, growth in Europe, growth in the United States.
збільшився вдвічі, і, по суті, протягом цього періоду відбувся стрімкий розвиток та економічне зростання у Сполучених Штатах, у Китаї, у Латинській Америці та в багатьох інших країнах.
Basically, a has been a single region of the world, Africa, uh, Asia, um, Latin America, every single one of these regions has seen increases in per capita uh, that in many cases has driven uh, hundreds of millions of people into the middle class, taking them out of poverty.
Кожен із цих регіон продемонстрував збільшення доходів на душу населення. Відповідно, сотні тисяч людей перейшли в середній клас, вони вирвалися із тенет бідності, і протягом цього періоду багато людей по всьому світу покращили своє економічне становище.
And so there's been an extremely positive economic story uh, that has been experienced by many, many people around the world. The reason for this is the fact the globalization of the world economy, the fact that trade and investment, the flows of people, money, ideas uh, has increased over that period.
І причина полягала саме в глобалізації світової економіки, тому що відбувався стрімкий розвиток торгівлі, полегшилася мобільність людей, і, відповідно, і краще розвивалася економіка.
The problem, uh, of course, is that not everybody has benefited to the same extent from this new open, uh, globalized world uh, to nearly the same extent.
Але проблема в тому, що не всі отримали однакову вигоду від цього нового, відкритого, глобалізованого світу.
And you see that showing up in patterns of support for nationalistic politicians that almost everywhere uh, those nationalists have been supported by people that were basically losers to globalization.
І е, саме тому деякі люди почали все більше підтримувати націоналістичних політиків. Майже по всьому світу ці націоналісти підтримуються тими людьми, які програли у глобалізації.
Uh, our trade here, if you take basic international economics course, says that everybody gets richer as a result of free trade uh, and flows of investment.
Якщо подивитися на деякі показники, то можна побачити, що всі стають багатшими через вільну торгівлю та притік інвестицій.
But that same theory also says that not everybody gets the same uh, societal benefits to equal extent.
Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що не всі представники суспільства отримують однакову вигоду від цих тенденцій та рухів.
In fact, a number of people, particularly those uh, who are less mobile, who have lower skills, less education, are not going to benefit.
Особливо ті люди, які є менш мобільними, які мають нижчі кваліфікації та гіршу освіту.
And if you go to the United States, that's exactly the core uh, support for Donald Trump.
Якщо подивитися на Сполучені Штати, саме такі люди є основою його електорату.
Uh, his supporters are people with high school education or less. Uh, this is the core of the mobile working class in the United States.
Це люди, які закінчили лише загальноосвітню школу, тобто більшість із його прихильників – це представники робітничого класу, і багато із цих представників суспільства перебувають у поганому суспільному становищі.
Uh, and a lot of those people have really not done well. They've lost income, they've lost social status, their communities they're from, they've And that to the people when he says, make America great again, um, you know, it, it has a real meaning because to them life is great.
Вони або втратили роботу, або мають дуже низький рівень доходів. Тому, звичайно, що коли він каже їм, що він знову зробить Америку величною державою, вони йому вірять, тому що їм не солодко живеться у Сполучених Штатах.
And I think when you look at the support for Le Pen or uh, a lot of other populist parties in uh, Europe, you see a similar kind of phenomenon.
Якщо подивитися на інші партії в Європі, наприклад, Марі Ле Пен та інші, то ми бачимо ту саму тенденцію.
It's not the best educated, um, uh, most connected people, most technologically empowered people that support these parties.
Тобто, як правило, такі партії підтримують не найбільш освічені люди.
They tend to be people that are of lower uh, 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 educational level and often less literate and so forth.
Як правило, це люди, які представляють нижчий клас, які мають гіршу освіту і так далі.
Again, if you go to this part of the world, that's exactly uh, Putin's social base.
Якщо подивитися на цю частину світу, то це якраз і є суспільною основою Путіна.
Uh, in Saint Petersburg and Moscow, he's very unpopular.
У Санкт-Петербурзі та Москві він є дуже непопулярним.
That was the source of the uh, demonstration after his uh, re-election as president uh, several years ago, back in what was uh, twenty thirteen.
І саме тому після того, як його знову переобрали президентом кілька років тому, якщо я не помиляюся, у дві тисячі тринадцятому році, відбулися демонстрації у цих великих містах.
Uh, his base of support are really the people who live in smaller cities out in the countryside.
Як правило, його підтримують мешканці менших міст.
And the like. If you look at Viktor Orban, Orban, Orban Hungary, who pioneered the concept of a liberal democracy, uh, again, he's not popular in Budapest, but he's popular uh, in, in the countryside and uh, rather than people.
Якщо подивитися на Віктора Орбана в Угорщині, який запровадив концепцію неліберальної демократії, знову ж таки, він є популярним у Будапешті, він є більш популярним у сільській місцевості, і знову ж таки, його прихильники – це ті люди, про яких я говорив раніше.
And I think that this is one of the issues in terms of public policy that we've really got to figure out, because I think the pure, you know, so-called neoliberal uh, approach to trade and investment, although it did produce an enormous aggregate benefits uh, for populations, didn't solve the social problems of how to take care of the losers, of the people that were doing less well, and as a result, we have a big political problem.
І це та проблема, яку ми повинні глибинніше зрозуміти. Тому що чистий неоліберальний підхід до торгівлі та інвестицій з одного боку дав дуже багато переваг і вигод для суспільства, але з іншого боку цей підхід до інвестицій та торгівлі не вирішив дуже багато соціальних та суспільних проблем. Як справитися із тими, хто програв у цій глобалізації?
Uh, we have a big political problem uh, I think, in all our countries, uh, in terms of growing social inequality, and most importantly, in terms of political backlash uh, that inequality uh, produces.
З іншого боку, ми стоїмо перед величезною політичною проблемою у всіх наших країнах, тому що зараз ми можемо говорити про зростання нерівності між різними категоріями населення і, відповідно, певних протистоянь, які спричинює ця нерівність.
Uh, the other big issue, I think, uh, so let me, let me move on to speak a little bit more specifically about your country and my feeling about the, uh, my feeling about the, uh, the, the developments here.
А зараз я хочу все-таки більш конкретно перейти до питань у вашій країні і до того, як я сприймаю події в Україні.
Because the other thing that is missing from our politics in many democracies is actually the way the quality of government, the basic ability of democratic governance to deliver.
Не вистачає ще однієї речі у багатьох демократіях, а саме якості влади, якості уряду. І, і не всі